Освіта зараз від безпеки до якості. Освітяни та фахівці Державної служби якості освіти України зібралися на тематичному заході в Івано-Франківську, щоб обговорити проблемні питання освітнього процесу в час війни. Безпечне середовище на першому місці. Окрім цього, важливий психологічний супровід як здобувачів освіти, так і вчителів.
Наші дані показують, що практично в своїй більшості заклади, це близько 62 третини закладів, мають сьогодні такі споруди, укриття. І держава далі в особі Міністерства освіти і науки, в особі органів місцевої влади працює над тим, щоб збільшувати ці споруди. Десь близько 20 закладів в цілому по Україні, 20% закладів не мають укриття, але якщо ми подивитися цю цифру в розрізі регіонів, то це в основному припадає на такі регіони, як Харківська область, Запорізька, Дніпро, Одеська, Херсонська, тобто території, де сьогодні йдуть активні бойові дії, де дуже важко, мабуть, вже працювати над відновленням.
Як навчальні заклади організували освітній процес в умовах воєнних дій, моніторили експерти Державної служби якості освіти. Найперше звернули увагу на форму навчання. Івано-Франківщина – тилова область, тож 30% закладів виявило бажання вчитися офлайн, а 40% в Україні здобуває освіту у змішаному форматі.
Десь приблизно 30% за і готові бути в аудиторії, бачити очі один одного, вважають, що це найкраще. Десь приблизно 100, стільки ж приблизно відсотків вважають, що дистанційне краще, тому що психіка у кожного різна і на тривоги, навіть якщо вона одна, всі реагують по-різному. Якщо порівнювати вищі і фахові передвищі навчальні заклади, то навчальні заклади фахові передвищі, самі студенти, вони менше за віком, і вони більше хочуть на аудиторію і підтримують це. А от батьки, більше мають трохи паніку, якщо так можна сказати, щодо безпеки.
Вони тримають освітній фронт, і цьогорічна акредитація вишів та фахових передвишів, попри все, відбудеться. Щоправда, з певними особливостями. Тому для представників навчальних закладів важлива не лише сама процедура, а й організаційні та нормативні уточнення.
У зв'язку з тим, що починаються, є багато нормативних актів, які десь один одного поглинають, десь в якихось моментах є некомфортні або вони між собою конкурують. Тому зараз треба зрозуміти певний, від перших осіб Державної служби якості, зрозуміти певний алгоритм дій, як проводити цю акредитацію, що робити, які роз'яснення для шкіл, які роз'яснення для фахової передвищої освіти, що має бути включено в освітню програму, яка вона має бути, чи це вона має бути напрацьована під навчальний заклад, чи це під стейкхолдерів, і так далі. Тому ці всі виклики сьогодні будуть якраз на цих двох дискусійних панелях будуть регламентовані.
Ще одне важливе питання в освіті – цифровізація, вважають експерти з інституційного аудиту.
Ця система Evaluate, вона дозволить в тому числі враховувати і безпекові питання, і її найбільшими перевагами, на мій погляд, є те, що вона мінімізує суб'єктивний фактор, суб'єктивний чинник при Наприклад, зовнішньому оцінюванні закладів освіти, при сертифікації педагогічних працівників. І з іншої сторони, ця система дозволяє самим закладам освіти під час самооцінювання власної освітньої діяльності провести це саме оцінювання швидко, ефективно, якісно.
Щодо оцінки якості освіти в Україні нині, то експерти мають зробити так звані заміри наприкінці року. Такий аналіз здійснили у ковідний період. Тепер порівняють його з роком повномасштабної війни. Результат оприлюднять на початку 2023-го.